І я справді не хочу і не хотів, і ніколи не буду хотіти образити когось. І навіть ця назва цього післання, цієї проповіді. Невже народ не має розуму? Ці слова взяті з Біблії. Ці слова сказав Бог. Я взяв його слова, щоб сказати: просніться, відкрийте очі. О, просто подивіться навкруги, чим ви живете. Яка релігія вас зв'язала, яка осліпила. Ваша віра не має сили. Ваша віра направлена в такі речі, що інші релігії просто сміються над нами, тикаючи пальцями. Вон, християни в кості вірять, намалювали собі того, кого й не бачили, і кажуть, що це чудотворне. Що ж хоче Бог? Я скажу, що хоче Бог від мене. Я вірю, що те саме Він хоче і від кожного з нас. І перше, що Він хоче, щоб я повірив в Його любов. Адже саме любов була явлена через Ісуса Христа. Адже саме Він прийшов і взяв мої гріхи. А я, покаявшися і повірив в те, що Він зробив, прийняв любов Отця. А як по-іншому прийняти цю любов, якщо не вірити? Я занурився в Євангелію, і це слово настільки мене животворило, що я з кожним днем і з кожною миттю свого життя бачив, наскільки я був обдурений, наскільки мені сміялися в лице, проповідуючи брехню, перекручуючи Євангелію і роблячи чудотворними якісь малюнки, якийсь кусок дерева або мертвої кістки. Не думав, що почну з цього. Я хочу, щоб ви повірили теж в Його любов, бо так сильно полюбив Бог світ. Йоанна 3,16. Ви можете відкрити Євангелію і прочитати разом зі мною ці слова. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого Сина єдинородженого заради того, щоб кожний, хто вірує в нього, не був загублений, а здобув вічне життя. Я хочу спитати в людей, в кожного, хто слухає, а що тут незрозумілого? Він віддає Сина свого для того, щоб той прийшов і відповів за мої гріхи. Кому може таке не сподобатися? Мені подобається. Можливо, тобі не подобається це, тому ти весь час грішний і, говорячи про те, що ти грішний, ти сієш в своє життя гріх. Я грішний, я буду каятися, я буду сповідатися, я буду заслуговувати, я буду виконувати закон і знов грішити. Людина себе так заплітає, але все починається з того, що людина чує. Я запитую, що незрозуміло, що так полюбив Бог, що післав Сина, і хто увірує в Нього. Багато людей кажуть, що вони вірять в Ісуса Христа. Так, але ви не вірите Його Слову, ви не вірите тому ділу, яке Він звершив. Він забирає гріхи. І хто увірував в Нього, твої гріхи прибиті на хресті. Складно це зрозуміти. Складно. Чому? Та тому що Отець хоче, щоб я повірив, що мені треба було народитися згори. Оце народження згори, коли я приймаю Христа, коли я чую Слово про Христа, я стаю новим творінням, бо я повірив в це Слово. Що тут незрозуміло, коли Господь Ісус Христос каже, Марка 1,15. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Його слухайте, каже Бог, і робіть те, що Він скаже. Ісус Христос не казав, що треба 100 раз каятися. В Євангелії ви знайдете і місце, що якщо ти покаяння це відкинув і відвернувся від нього, від твого ж покаяння, то другого разу немає. Ми говоримо про це на християнських зустрічах. І я думаю, що тобі буде цікаво з нами, тому що ти почуєш правду, і ти побачиш і почуєш свідоцтва, які ми переживаємо разом з Господом нашим Ісусом Христом. Адже просто казати, що Христос посеред нас є і буде, це лише казати. Ну, чи це справді так?